Перед переглядом цього відео хочу попросити глянути вас пости у моїй спільноті YouTube. Посилання в описі під відео. Вельми вдячний. Вітання, вельми шановане панство. Так як всі наявні сталкери закінчились, а нових ще не вийшло, то я вирішив, що підготую себе до того, щоб грати в Dark Souls 1 і 2. І готувати себе я вирішив дуже дивним способом, а саме зіграти в Jedi The Fallen Order. І так, я пам'ятаю, що в голосуванні виграв Stalker і Days Gone. Але Days Gone мене щось дуже сильно захопив, тому я думаю, що по ньому вийде великий відос. Це буде перший великий відос на моєму каналі, тому підготовка до цього відоса триває вже другий тиждень. А поки що я вирішив зіграти в те, що зараз в моді, в тренді і вроді би swag.
Я хуй його знає, що swag означає, чесно.
Тому беріть щось смачного поїсти, заварюйте собі чай чи каву. Сьогодні ми розпочинаємо Jedi. Впавше замовлення.
Будь ласка, вибачте мене за ті каламбури, вони мене ніяк не відпускають. Я обіцяю, що це не останній раз.
Перед початком цього відео хотів би подякувати людям, які спонсорують мене на Buy Me a Coffee. Арбітер Біна, Devil Darksider, Толік і Абунік. Дуже вам дякую. Отже, розпочнімо. Про що був Jedi The Fallen Order? Починається все з того, що ми обираємо складність гри. Це вроді би як Souls-like, і я не пам'ятаю, що в якомусь Souls-like був вибір складності. Там здебільшого два вибори: страждати або не страждати. Причому другий — це коли ти видаляєш гру. Так от, я обрав складність лицар джедай. Зараз я вам це поясню. В мене також є меч, і я постійно його тримаю в руках, як будь-який лицар.
Блять, от і докотились. Шутки про дрочку. Заєбісь, заєбісь.
Коротше, геймплей починається з кат-сцени. В цій кат-сцені ми бачимо Камерона Монаха.
Блять, Камерона Морнахана в пізду.
В цій катсцені ми бачимо нашого головного героя, який говорить чомусь з інопланетянином, який схожий на пісюн. Перепрошую, на пісюн з вусами. І одразу хочеться сказати: знаєте, чому тут так темно, блять? Тому що ваш вірний слуга, себто я, долбойоб.
Я знов щось не так накрутив з яскравістю, тому поки що так, а потім буде трішки краще, повірте.
Так як це перша місія в грі, нас зараз будуть вчити тому, як паркурити. До речі, паркуримо ми по заводі, який спеціалізується на тому, щоб розбирати різні кораблі. Так як це всесвіт зоряних війн, тут все так і обґрунтовано. Також хочеться сказати, що джедаї зараз поза законом. Ну тобто як поза законом? Їх виловлюють і або перетягують на темну сторону, або вбивають. Також хочеться сказати, що основними антагоністами і основним взагалі найосновнішим антагоністом тут є Дарт Вейдер, тому що він головує в так званій інквізиції. Інквізиція — це та штука, яка виловлює джедаїв, наскільки я розумію. І ми все ж таки прямуємо, ми ж, блядь, джедай. Справді ні. Кел Кестіс, а це головний герой, не показує своєї сили і взагалі працює на заводі з розборки тих кораблів. І саме туди ми зараз і прямуємо, тому що прийшло сповіщення, що потрібно розібрати якийсь там наворочений корабель. Так як наша команда складається з мене, дроїда і з вусатого Сквідварта, то ми біжимо за вусатим Сквідвартом. По-моєму, логічно.
Ну і заєбісь. От, коли ми доходимо до корабля, який потрібно розібрати, стається все не так, як хотілося би. Щось там робиться, щось там обривається, ну коротше, ми з Сквідвардом летимо в пітьму. Так як наш головний герой рижий джедай, то ми встигаємо зловитись за якийсь там дріт, який обірвався якраз. А наш друг, не такий джедаїстий, як ми, починає падати.
Ну не дурак, ну ти ж вмреш, блядь, нащо ти то робиш?
Для того, щоб врятувати свого друга, Кел Кестіс, себто ми, використовуємо силу. А це означає, що на карті Інквізиції наша геолокація засвітилася як жирна така точка. Коротше, ми маємо свалювати з того заводу якомога швидше. Але якомога швидше не виходить, тому що ми їдемо на поїзді. Я пояснюємо другу, що не треба нікому нічого розказувати, ми просто втечемо і все. Тут нам, до речі, сниться якийсь сон дуже дивний, який я ніхуя не зрозумів. Ну коротше, Інквізиція зупиняє потяг для того, щоб перевірити документи всіх і перевірити всіх отими датчиками, які фіксують силу. І я хочу дати якусь нагороду людині, яка придумала, що інквізиторів тепер потрібно називати сестри.
Бля, дякую, що не звідні сестри, бо ну, пиздець, просто пралки розставив і заєбісь.
Отут я грішник і подумав, що наш друг хоче нас здати, хоча врятували ми його. Але насправді це не так. Наш вже давно не юний Сквідвард вирішив пожертвувати собою заради того, щоб Кел жив далі, тому що він набагато молодший і вони про це щось говорили, але ну як вже там є. Коротше, його вбиває stepsister. Від чого Кел сходить з розуму, дістає шаблю і починає нею махати. Не дуже довго, ну як, він просто раз махнув. Його звідна сестра скидає, судячи по розмірах, до звідного брата.
Кел, я би на твоєму місці дупцю зжав, бо тебе ж то, в принципі, і оця сестра може і в пралку засунути.
Як би там не було, якимось чином, я так і не зрозумів, як він же ж навіть не зачепив її цим мечем. Коротше, тепер ми вже падаємо на якийсь потяг. І тепер будемо вчитись битися. І тут дуже цікава бойова система. І є декілька типів ворогів. Про це я розкажу детальніше прямо зараз. Для того, щоб ваншотнути ворога, вам потрібно його репостнути, тобто парувати. Щоб розуміти, коли ти можеш нанести удар по ворогу, є шкала блоку. Вона є в тебе і вона є в ворога. У ворога вона набагато слабша на цьому рівні складності. Як би там не було, деяких ворогів ти можеш парувати один раз і тоді ваншотати, деяких ворогів ти не можеш так робити, тому що їхня шкала більша чи міцніша, якось так. Також є вороги, які по тобі стріляють, і коли ти в останній момент нажимаєш на блок, то патрон з бластера відлітає назад в того, хто стріляв. Фізика класна, мені подобалось сидіти і клацати ті кнопки. Чесно, дуже подобалось. Можливо, я навіть перепройду цю гру на вищому рівні складності. Це найбільш ймовірно, якщо чесно. Є ще також атаки, які ти не можеш парувати, від них потрібно ухилятися. Для того, щоб знати, що така атака на тебе надходить, ворог засвічується червоним. От і вся бойова фізика Jedi The Fallen Order за 20 секунд. Не дякуйте. Коротше кажучи, в кінці того поїзда ми зустрічаємо ту другу сестру, яка вбила нашого друга. Як не старайтеся, цей бій ви програєте. Тому що навіть якщо ви доб'єте її до кінця, то все рівно прилетить Семюел Л. Джексон.
Єбать, Нік Ф'юрі, ти що, пізданувся?
І нахуя ти око відростив?
Коротше кажучи, ми втікаємо на корабель до цього Ніка Фюрі. Я її буду весь час називати Нік Фюрі, тому що я, якщо чесно, навіть не запам'ятав її імені. Тому що в мене в голові оце лице асоціюється з оцим лицем і нічого з тим зробити не можу. Чесно, не можу. Я пробував. Після оцих всіх подій ми знайомимось з командою, з якою будемо подорожувати вже до кінця гри. І вона складається з вище названого Семюеля Л. Джексона і капітана Гріза,
який чомусь схожий на майстра Сплінтера, який переспав з Росомахою.
В будь-якому випадку ми дізнаємось, що Нік Фюрі ще й джедай. Колишній джедай. Вона відрізала себе від сили через те, що щось там сталося, але вона поки що не готова розказати нам що. І каже, що є спосіб відродити орден джедаїв, чим ми зараз будемо займатися. Для того, щоб це зробити, першою планетою на нашому шляху буде Богано. І я вам можу сказати, на Богано не так вже і погано.
Не знаю, поставте свічку якусь за мене чи що, тому що ті каламбури мене з'їдять, і я помру в самотності. Хоча я так і планував, але ну.
На Богано ми прилітаємо для того, щоб довідатись щось про Ену Кордову, який знав, як відродити орден джедаїв після того, як він впаде, а він впаде неминуче. Тому що, як казав сам Ено Кордова, в певний момент таке полюбе настане нахуй.
Та-та, то прямо цитата.
Богано ми досліджуємо ще одну особливість нашого головного героя. Він може, доторкнувшись до предмета, считати їхнє минуле. Це додає вам очки досвіду. І це дуже класна штука, до речі. Та як я розумію, це додано для полегшення прокачки, тому що одним вбивством ворогів ти не дуже сильно то й прокачаєшся насправді. Коротше, дуже крута штука, мені подобається. Що ж ми маємо зробити на цьому Богану? По-перше, Кел мусить згадати певне вміння своє. Саме так тут відкриваються вміння і можливості. Так як Кел давно не використовував силу, то деякі з них він забув. Для того, щоб їх згадати, ти мусиш прийти в певні обставини, від яких ти мусиш використати вже ці вміння. Тільки тоді Кел або сам використовує їх, або ти в його обличчі використовуєш ті вміння. На Богано ми мусимо навчитись бігати по стіні. Також я забув вам згадати про ще одного персонажа. Це дроїд Бодя. Він нам буде кидати стіми, які нас хілять. Ну, це просто чувак, який тримає для тебе естус і відкриває всякі різні двері. Він, до речі, милий дуже, але ніхуя не понятно, що він говорить. Чому ж ця гра рахується соулзлайком? А тому, що тут є фізика смерті соулсів. Тобто, коли ти помираєш, з тебе випадає весь твій досвід, без скілпойнтів, вони залишаються при тобі. Ну, принаймні на цьому рівні складності. Також після кожної медитації і кожної смерті ти відроджуєшся в точці медитації і відроджуються з тобою разом всі вороги. От тому це соулзлайк. От і все. Коротше, бродивши по Богану, ми заходимо в якусь майстерню, де бачимо, що один представник фауни Богану обіжає іншого, і Бодя вирішив за них вписатися. Ну і єбанат Бодя, подумав я і Кел, тому що він просто получив пізди і втратив майже всі свої можливості, які ми також будемо збирати по ходу гри. Але потім, коли Кел вирішив розрізати провода під напругою, я зрозумів, що єбанат тут не один тільки Бодя.
Як би там не було, ми доходимо до якоїсь стіни, хапаємось за відголоски пам'яті, а так саме називаються оті штуки, де Кел бачить минуле, і отримуємо здатність бігати по стінах. Не як Спайдермен, більше як принц Персії.
Якщо вам 800 років і ви розумієте, про що я зараз говорю.
Коротше кажучи, таким чином ми добираємось до вежі, де мав би бути Ено Кордова, або хоча б якась інформація про Ено Кордову. Спойлер, ніхуя там нема. Ну, є, але все це є в біді. Трішки пізніше я вам все поясню. Трішки пізніше це в наступній серії, тому що наступна серія буде прям насичена сюжетом. Коротше, що ми дізналися? Коротше, на планеті Зефо ми можемо знайти якусь стародавню гробницю Зефо для того, щоб зв'язатись з Ено Кордовою, наскільки я розумію. Але це працює насправді не так. Тут ми довідуємось про голокрон. Голокрон – це список усіх чутливих до сили дітей. Для того, щоб відновити орден, нам потрібні всі ті діти, щоб вони стали джедаями. Якось так. Коротше, на цій планеті Зефо ми досліджуємо ще одне вміння Кела. І це вміння називається штовхати. І я зараз навіть не жартую. Штовхати не просто так, а телепатичною силою джедаїв. Ну, якось так. За допомогою тої штуки ми катаємо шари. <laughs>
Ну, в натурі же ж катаємо шари.
Коротше, поки ми гуляли по тій гробниці, на наш корабель напали. Корабель називається Богомол, але я його називав Мантіс, тому що в англійській озвучці він називається Мантіс. І, ну, тому що, блядь, Стражі Галактики нахуй. А, і перед тим ми дізналися, що більше інформації про голокрон може знати Тарфул, а Тарфул – це Вукі. Вукі живуть на планеті Кашиїк. Саме туди ми зараз будемо прямувати, після того, як відіб'ємось від атаки на Мантіс. До речі, на неї напав якийсь, блядь, нещасний дроїд, якого я вбив з першого разу. Ну, тому що в тебе є вже та сила, яка відштовхує гранати від тебе. Тобі більше ніхуя тут, в принципі, не треба. Блокуй і відштовхуй собі, і заєбісь. Після вбивства того дроїда ми вирішили попрямувати на Кашиїк. І там, виявляється, війна. Імперія напала на Кашиїк для того, щоб використовувати їхні ресурси, а вони проти цього. Коротше, ми вирішили допомогти місцевим повстанцям. І це було їбать як круто, тому що спочатку нас десантують в якесь море, потім ми залазимо в якогось величезного робота. Вибачте, я не знаю, як він називається. І нам дають з нього відстрілюватись. Це ахуєнно.
Але я спочатку навіть прицілу не бачив.
Коротше, на Кашиїку ми розмовляємо з тими повстанцями і дізнаємось про те, що багато вукі зараз в тюрмі, і нам потрібно їх звільнити. Ну як нам потрібно? Потрібно армії повстання, але так як вони знають, де знаходиться Тарфул, але нам казати поки що не хочуть, то ми допомагаємо їм звільнити вукі від полону. Тут ми, до речі, знаходимо верстак, на якому можна модифікувати бодю, і нам додається overcharge. Я не знаю, як це буде українською. Перегруз. Також тут на нас нападає такий собі міні-бос павук. Такий собі міні-бос, тому що потім він буде виступати в ролі звичайного моба. І взагалі тут ми будемо битися що з фауною, блять, що з імперцями, пиздець, просто не планета. Коротше, поки ми прямуємо цим таким шляхом, я мушу сказати, що це відео підходить до свого логічного завершення, тобто кінця.
Блять, до свого логічного <laughs> завершення, тобто кінця.
Нахуя я то виписав, блядь?
Якщо що, на сьогодні це буде все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте відос, підписуйтесь на канал. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, дивіться будь-який контент українською мовою. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і найголовніше, слава Україні!
Я аутист, я аутист, я співав їжачок, коли він грав на гітарі, а мікрофон не включений, сука!